Привіт, друзі! Ви на каналі, і сьогодні я покажу, як відновити зламаний чи втрачений акаунт Steam. Заходимо в Steam, тиснемо "Підтримка", потім "Допомога з аккаунтом". Мій аккаунт було вкрадено чи зламано. Тиснемо "Скинути пароль", вводимо імейл, який був прив'язаний до аккаунту. Далі, якщо у вас є доступ, отримайте код на пошту. Якщо немає, то вже не маєте доступу до цієї пошти. Вводимо поточну імейл-адресу, на яку прийде відповідь. Далі, який у вас був нікнейм, логін? Який логін був в аккаунті, що намагаєтесь відновити? Яка перша чи найраніша імейл-адреса була прив'язана до вашого аккаунту? Пишемо сюди. І номер телефону, який був колись чи залишається прив'язаним до аккаунту Steam. Вводимо сюди відповідну інформацію, яку ви знаєте, так. Далі ви можете сюди прикріпити файли з чеками, які ви обов'язково прикріпите, а саме ті, з якими ви купували ігри на цей обліковий запис. А також можете сюди ввести інформацію про електронні адреси, якщо їх кілька, пам'ятаєте, можете також сюди ввести інформацію, наприклад, про батька в сімейній групі, а коди SteamGuard можете тут ввести, натискаєте "Надіслати", і далі підтримка зазвичай за менш ніж 24 години вам відповість. Усім дякую, усім бувайте.